Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми знаходимося під стінами К М Д А, де сьогодні буде відбуватися продовження сесії, яка була минулого разу місяць тому. За місяць нічого в Києві не змінилося. Як була корупція, так процвітає. Ярмарки, сміттєзвалища, знищення нашої землі, туалетні схеми. Все як було, так і продовжується. І сьогодні ми будемо задавати питання, на які ми б хотіли би отримувати відповіді від депутатів Київської міської державної адміністрації. Ну що вам сказати? Прийшли в Київську міську державну адміністрацію. Нас поганяли по кабінетам всі прес-служби. Дві години стояли під кабінетом прес-служби. Ніхто до нас не вийшов. Сказали, йди туди, ми прийшли туди. А ті кажуть, а навіщо ви сюди прийшли? Йдіть обратно туди. Ми прийшли туди. Там нікого нема. Ми дуже голосно просили, щоб до нас вийшли дві години. Ніхто не вийшов. Ми навіть кричали в хо- в холі К М Д А. Ніхто не вийшов. Все одно на киян, все одно К М Д А Київської міській е, цій раді, на громаду Києва. Не хочуть, щоб ми показали правду. А ми будемо показувати надалі правду і нічого крім правди.